Всім привіт, я Аліна із Китаю, я приїхала в Київ по справах. І в цьому відео я б хотіла поділитися з вами своїми враженнями. Я залишилася жити у сестри, у неї є два сина, які відвідують секцію футболу. І тому декілька разів мені вдалося подивитися, як вони грають. З однієї сторони можна спостерігати за цими веселими дітьми, які бігають і ганяють м'яча, а з іншої, ось подивіться, це будівля, де діти раніше переодягалися, вона знаходиться біля поля, і ось вона в такому стані, бо був приліт. Я дуже давно не була в Україні, і життя тут викликає в мене безліч приємних емоцій. Київ дуже атмосферне місто, тут гарні люди, смачна їжа, красиві вулички. І іноді, якби не звук генератора сирен, здавалося б, що нічого не змінилось. Але це не так. Також я відвідала свою подружку в Бучі. Вона приготувала для мене дуже смачної їжі, і я згадала, яка смачна українська ковбаса. А ще у неї з'явився маленький котик. Коли я приїжджала останнього разу, кіт був великий, його вже немає, і ось така у нього заміна. Моя сестра живе у будинку біля лісу, і тут просто прекрасно вранці. В Пекіні майже неможливо знайти ось такий ось звичайний ліс, без людей, спокійний і який би не був з прокладеними асфальтними дорожками. А ще в цьому лісі є спеціальне обладнане місце для пікніків, і ввечері можна з усією сім'єю зібратися на щось смачненьке. Також я зайшла в Рошен, щоб придбати дуже багато цукерок, які я повезу в Китай, бо там нема такого смачного. І мені вдалося придбати їх з другого разу. Ну, бо сирена. Я запросила свою сестру і її сім'ю спробувати китайські хуокуо. А якщо чесно, їм не дуже сподобалося, але я посмакувала. Так давно живу в Китаї, що вже полюбила китайську кухню. Також ми з'їздили до комплексу, в якому я придбала квартиру, щоб я змогла на неї подивитися, і вона прекрасна. Тут чудово і хочеться жити, незважаючи на те, що моя квартира дуже маленька, але подивіться, який гарний двір. Цю квартиру я придбала до повномасштабного вторгнення як інвестицію, щоб її можна було потім здавати, або, можливо, якщо приїду в Київ, щоб тут жити. Я купляла її недобудовану, і ось вона добудувалася, і нам віддали ключі. Насправді мені дуже пощастило, що вона добудувалася, бо багато таких проєктів було заморожено. А відповідальні за будівництво люди просто втекли за кордон. Шкода, що сама дорога до Києва зайняла у мене, ну, буквально шість днів, і тому часу провести в Києві в мене було не так багато. А так би хотілося погуляти більше вуличками Києва.
Також зранку у вільний час я трохи зайнялася своєю дипломною, я ще навчаюсь в китайському університеті і мені потрібно її дописати і здати. Якщо чесно, я не знаю, чи в мене вийде чи ні, але ну, пробую. Бо навчаюсь я в університеті на китайській мові.
Ми на футболі. Прийшли вболівати за «Локомотив», бо діти моєї сестри грають в команді «Локомотив». Так що я тут ходжу на футбольні матчі, цікавлюся футболом. Ну, взагалі-то я не цікавлюсь футболом, але дітям цікаво, тому я тут.
Дякую, що подивилися відео, ставте лайки, підписуйтесь, воно вийшло доволі коротке, але мені все одно захотілося його для вас опублікувати.